Сійся, родися серед народу, віра, надія, любов і згода, щоб в ні тривоги стояли люди, серце при серці, грудь при грудях, щоб в хвилі смутку чорні зневіри шукали сонця крізь хмари сірі, і навіть бурі, як громи грають, не попадали в сніги відчаю. Сійся, родися скрізь по в країні наука ясна. Чисте проміння, щоб не чорніли пітьми безкраї, де ворог зради скрізь розпинає, Що в світлі сонця люд оновився, серцем очистився, духом скріпився. Сію, сію, посіваю від краю до краю, від Донецьких тереконів до русел Дунаю, колядою количу рідних, і сію в країну, хай летить моя пшениця, В кожну область вільну. Сію вітром попри сніг і люті морози, Хай летить моя пшениця і висушить сльози. Хай це слово, що я сію, живе, нехай діє, хай обійме Донецьк, Харків і дасть нам надію, хай в Луганську пролунає сіянка. Почуйте у Криму, Одесі, сумах, вірою віншуйте. Сію, сію у домівки, що стали порожні. Сію тим, хто за кордоном Америці. Польщі. Хай пшениці нам примножить сотні мирних років. Сію тим, хто все ще чує з холодних окопів. Сію так, щоб не забути словам дати зброю. Сію вам і сію з вами, українські герої.